І так, доброго вечора, друзі, та хорошого настрою всім, хто дивиться зараз онлайн на території фінансової грамотності, всі, хто буде дивитися цю трансляцію у записі. Сьогодні ми продовжуємо наш курс по фінансовій грамотності та фінансовій безпеці. І як було анонсовано вище, тема сьогоднішнього уроку – це є, власне, тема про борги. Чому виникають борги, чому виникають боргові фінансові ями, і частково трошечки зачепимо питання, як, власне, з цим можна боротися, справлятися. Проте предметно ми вже про конкретні методи і рішення будемо говорити саме завтра. Звати мене Роксолана Ткач, я є фінансовий консультант і приватний підприємець, розвиваю свою справу та тему фінансової грамотності і хочу вас познайомити з своїм базовим міні-курсом, котрий може змінити ваше життя та навчитися з нуля поводитися зі своїми грошима. Традиційно я буду у форматі демонстрації екрану робити презентацію нашої теми і будемо її обговорювати. Отож, поїхали. Демонструю екран і зараз в мене буде безпосередньо презентація. Так, значить, презентація уроку два. Урок два у нас стосується теми, чому виникають проблеми з фінансами та фінансові ями. До речі, хто зараз у Тіктоці переглядає, можете одразу долучитися в Телеграм за посиланням в описі мого профілю і тут уже бачите демонстрацію екрану. Отож, що таке боргова яма? Найперше ми поговоримо про це. Боргова яма – це є стан, коли людина чи організація має велику кількість боргів, які важко або неможливо погасити. Це може призвести до фінансової нестабільності, стресу або навіть банкрутства. Ось таке визначення боргової ями. Відповідно, багато хто у борговій ямі, на жаль, перебуває не через те, що його примусили туди залізти форс-мажори, а через те, власне, що людина не впоралася з контролем доходів і витрат і взагалі не мала розуміння, для чого їй це робити. І, відповідно, які є найпоширеніші, власне, причини потрапляння у ту саму боргову яму. Зараз ми їх коротесенько розглянемо.
Отож, перша причина потрапляння у боргову яму – це наявність непланових витрат, тобто несподівані медичні витрати, поломка техніки чи автомобіля можуть призвести нас до суттєвих фінансових витрат. А якщо у нас не було закладено кошти на непередбачувані витрати, чи не була сформована фінансова подушка безпеки, ми, відповідно, і не можемо звідкись ці гроші взяти з нашого резерву, так, ми їх беремо з кредиту. І ще гірше, коли беремо ми їх саме з мікрокредиту, от тоді ми і потрапляємо у ці самі фінансові ями. Далі, у фінансовій ямі людина може опинитися, коли вона втратила роботу, тобто втратила активне джерело доходу, і це може значно ускладнити здійснення регулярних платежів за боргами, коли такі існують. Також неправильне управління фінансами і недостатнє планування бюджету або нерегулярне ведення фінансових записів може призвести до перевитрат, тобто до формування тієї самої боргової ями. Також спокуса споживання часто людей приводить до боргової ями. Використання кредитних карток або кредитів для фінансування розваг чи необов'язкових покупок може створити боргову залежність. Також високі проценти за кредитами. Якщо у людини є кредити з високими відсотковими ставками, то навіть невеликі запозичені суми можуть швидко перетворитися у великі борги. Маємо це розуміти. Також соціальний тиск. Бажання відповідати певним соціальним стандартам чи очікуванням може спонукати до необґрунтованих витрат. Тобто ми надивимося дуже часто в соціальних мережах, як це буває, інстакартинок, красивого життя з автомобілями, з ресторанами, з коктейлями і так далі, з крутими гаджетами, телефонами. І ми починаємо реалізувати оце все у кредит, тому що нам дуже хочеться бути, як то кажуть, у нас в народі, не гіршими, як інші. І, відповідно, це наше хочеться, коли наш рівень заробляння не може того задоволити, воно рано чи пізно приводить до закредитованості, а надмірна закредитованість приводить нас у боргову яму, дуже серйозну, з котрої вибратися не так уже й легко. Далі, сімейні обставини можуть також стати несприятливим фактором, котрий зажене у боргову яму. Які це сімейні обставини? Це розлучення, це виховання дітей чи догляд за літніми родичами, які можуть призводити до додаткових витрат. Особливо це актуально, коли всі фінансові витрати в сім'ї налягають саме на одну людину і коли, крім тих стандартних фінансових затрат, ще є якісь додаткові речі, на котрі ми, власне, витрачаємося, чи то проблеми зі здоров'ям, чи ще щось інше. Коли сама людина це тягне, це набагато складніше і може також призвести до боргів. Також Інвестиційні ризики. Інвестування в ризиковані проекти або активи без достатніх знань може призвести до фінансових втрат. І завжди я на цьому акцентую увагу, коли спілкуюся з людьми, коли розповідаю їм про фінансову грамотність, не лізьте в ті інструменти, яких ви не знаєте, з котрими ви поводитися не можете. Або навчіться і тоді працюйте, або не лізьте, коли ви почули про нього два слова, думаєте, що це вигідно, надійно і спрацює гарантовано для вас, але не маєте знань і розуміння, і в результаті потрапляєте ось в такі неприємні ситуації. <coughs> Далі. Усунення цих причин і відповідальне управління фінансами можуть допомогти уникнути потрапляння у боргову яму. Відповідно, вихід з боргової ями може бути складним, може і буде достатньо складним, особливо для людини, котра в неї влізла через свої забаганки, хотячки, через невміння вести сімейний бюджет, через нерозуміння, навіщо фінансова подушка і так далі. Ці всі звички доведеться насправді формувати з нуля. Але це є можливо, немає нічого нереального. І зараз я коротенько базово розгляну для вас кілька стратегій, які можуть допомогти усунути фінансову яму або не потрапити в неї. А завтра ми конкретно будемо розглядати приклади, методи і інструменти та спосіб їх спрацювання у разі виникнення фінансової ями, а також можливості вийти з неї найшвидше за допомогою використання цих інструментів. Поки що загальний огляд. Найперше, що має провести кожна тверезо мисляча людина, доросла, котра є, власне, тим, хто заробляє, наповнює бюджет своєї сім'ї і має відповідальність за витрати, це виконати оцінку фінансової ситуації. І першим кроком для цього є детальний аналіз своїх фінансів. Тобто потрібно скласти список усіх доходів і витрат, а також боргів з вказанням процентних ставок і термінів погашення. Що це нам дасть? Найперше, нам дасть картину, нам дасть загальне реальне бачення, що ж відбувається. Бо коли ми десь щось тримаємо в голові, і переважну більшість ми собі десь обдумали, ага, те, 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 і ще те є, і ще може те, ми всього не можемо втримати в голові. Ми все, тримаючи в голові, не можемо проаналізувати і не можемо тверезо оцінити ситуацію. Натомість, коли в нас є виписано все на папері, чітко окреслено, розкреслено, всі цифри, всі, власне, ось такі наші важливі речі, ми сідаємо, ставимо це як факт перед собою, чорне на білому написано, і починаємо аналізувати ситуацію. От саме тоді до нас приходить якоюсь мірою ясне мислення, до нас приходить розуміння, що робити з цим далі, що є найтерміновіше, що може трішки почекати, що можна відкласти десь далі, що треба вирішувати вже і зараз. Тобто цьому допомагає найперше необхідність виписати це на папір, по-друге, провести якісний аналіз. Далі. Нам допоможе уникнути боргів або вже розібратися з наявними складання бюджету. Тобто розробіть реалістичний бюджет, щоб краще контролювати свої витрати. Визначте, які витрати можна зменшити або усунути. До речі, у кожної людини насправді є такі витрати, котрі можна зменшити чи усунути. Але ми, на жаль, їх не бачимо. Чому ми їх не бачимо? Тому що не ведемо детального обліку доходів і витрат. А коли ми не ведемо цього детального обліку, ми не даємо собі реального, об'єктивного звіту відносно того, що відбувається в нашому житті з фінансами і куди вони насправді йдуть. Далі. Пріоритизація боргів. Визначте, які борги мають найвищі процентні ставки чи найгірші умови, і спробуйте погасити їх в першу чергу. Метод снігової кулі або снігової лавини. До речі, про це ми поговоримо детальніше завтра. Я буду показувати на прикладі цих конкретних інструментів з розрахунку до якоїсь конкретної ситуації, як використовувати. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас є декілька боргів і один з них, наприклад, у банку, а інший у мікрофінансовій організації, що ви поставите для себе у пріоритет – банк чи мікрокредит? Банк з нормальними відсотками менш більш і мікрокредит, в якому може бути на день від пів до двох відсотків. Звичайно, що ви поставите в пріоритет, якщо тверезо оціните ситуацію, саме мікрокредит і будете погашати найперше його. Як мінімум тому, що коли ви просрочите мікрокредит, ваше оточення задовбуть колектори вздовж і впоперек. Це теж треба розуміти. І ви також потурбуєтеся про спокій інших, тому що інші потурбуються про ваш неспокій, якщо їх постійно будуть діставати. Далі. Ведення переговорів із кредиторами. Іноді можливо домовитися з кредиторами про знижені процентні ставки, відстрочки платежів або реструктуризацію боргу. Тобто тут вже потрібно розмовляти з кредитодавцем. І якщо ви не впевнені в своїх силах, чи ви не впевнені в тому, що ви можете домовитися, чи ви не знаєте, як домовлятися, це не означає, що ви вмикаєте режим сніжинки і вичікуєте такого класного моменту, коли вам хтось щось запропонує сам. Хоча і таке може траплятися. Ні. Ви заручаєтеся підтримкою спеціалістів, адвокатів по кредиту. До речі, дуже часто є безкоштовні адвокати по кредиту, їх можна справді знайти, і вони дадуть корисні поради та підказки, як діяти далі та як реалізувати грамотно оцей весь процес повернення ваших боргів. Тому не соромтеся запитати, коли чогось не знаєте самі. Головне не сидіти і не вичікувати якогось моменту, бо це може дійти до досить неприємних ситуацій і до досить неприємних наслідків. Наступне. Залучення професійної допомоги. Це те, що я казала, трішечки забігла наперед, в принципі.
Розгляньте можливість звернення до фінансового консультанта або організації, яка спеціалізується на управлінні боргами. Вони можуть надати поради та допомогти знайти рішення. Відповідно, знаю, що є така адвокатська організація, принаймні колись була «Захист», яка допомагала людям. У мене є знайома юрист по кредитах, вона мені розповідала, що туди можна звернутися. Ну і, звичайно, фінансовий консультант вам у допомогу. Так як я є фінансовим консультантом, хто зараз дивиться цю трансляцію і розуміє, що у нього, можливо, є якась боргова яма, можливо, ви не справляєтеся з веденням бюджету, можливо, ви не розумієте, як що куди розподілити. Звертайтеся за консультацією, не соромтеся. Я в даному випадку надаю такі консультації безкоштовно і можу вам щось порадити. І як мінімум тут варто зрозуміти, що коли ви в боргах, ви можете не мати того тверезого, об'єктивного мислення щодо того, як діяти далі, тому що, ймовірно, і швидше за все, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ви знаходитеся у значному стресі, адже вас морально це придавлює, вам морально це тисне на голову, і ви не можете тверезо приймати рішення та розуміти, як діяти далі. А коли ви вже порадитеся з людиною, котра, наприклад, працює в цій ніші, розбирається трошки в цих речах і може вам щось підсвітити, якусь дати пораду, не соромтеся, обов'язково зверніться, і вам буде легше рухатися на цьому шляху далі та долати ті перепони, які перед вами будуть виникати. Далі, щоб швидше закрити кредити, покращити рівень життя і щоб, відповідно, більше не потрапляти у ці фінансові ями, потрібно думати про додатковий заробіток. Тобто розгляньте можливість роботи на неповний день або фріланс, щоб додатково заробити грошей для погашення боргів. <coughs> До речі, саме з фрілансу я починала вирулювати особисто свою ситуацію, коли я залишилася мамочкою в декреті з особливою дитиною і без допомоги з боку. У мене теж були свої історії, у мене теж були свої ями, я знаю, що таке борги. І, до речі, хто знає, що таке борги з власного прикладу, він вам ще на своєму досвіді краще пояснить, ніж той, хто з теорії буде вам про це розповідати, чи з якоїсь книжної практики. Людина, яка пройшла через це, справилася з цим і вийшла в плюс і навчилася заробляти, вона вам може порадити завжди, як вийти з цього в плюс, навчитися заробляти, як перебороти свою лінь, прокрастинацію, впоратися зі стресом і все ж таки підняти свою п'яту точку з дивану та почати діяти в напрямку до реалізації своїх фінансових цілей, до того, щоб хоча б на початку вийти в нуль, а потім з цього нуля вийти вже в плюс. Ось яка задача буде пріоритетною. Спочатку з мінуса в нуль, потім з нуля в плюс. Це все поступово, це не робиться миттєво, це не робиться за місяці два, але головне прийняти рішення і почати це робити, цим займатися, так?
Далі, що нам потрібно? Якщо ми розуміємо, що ми не стягуємо наші витрати і що ми через них залазимо у кредитні ями, скорочуємо наші витрати, переглядаємо свої витрати та виявляємо області, де можна заощадити. Це можуть бути заощадження на розвагах, на обідах у кафешках або на непотрібних покупках. От часто у нас так буває, що ми йдемо в магазин, або навіть не плануємо йти в магазин, а десь гуляємо вулицею і, відповідно, бачимо на вітрині якусь красиву річ. От там, наприклад, дівчата туфлі, сумочку, якусь, власне, якесь плаття нове. І ми не планували це купляти. І ми розуміємо, що у нас от реально в домі ціла шафа цих речей, але ми йдемо і купляємо. І потім воно все одно стоїть мертвим багажем і не використовується або використовується дуже рідко. Тому мега важливо утримати себе від цих витрат, якщо у вас є борги і якщо ви розумієте, що ви не вигрібаєте ситуацію. Також надзвичайно важливо дивитися, звертати увагу на такі дрібні витрати, які ми навіть не вважаємо за витрати. Тобто піти десь елементарно в кафешці чи на вулиці стріти якісь фуди, так, випити каву в той час, коли ми зранку можемо, йдучи на роботу, прокинутися трішечки раніше, попити цю каву вдома і економніше нам це обійдеться. Треба такі витрати скорочувати, треба на це все не спокушатися. А для цього відповідна фінансова дисципліна потрібна. І ми також ще завтра проговоримо про те, як створити для себе ці умови фінансової дисципліни, щоб уникнути непотрібних покупок, витрат і щоб, власне, поводитися зі своїми грошима так, щоб не залазити у ці самі боргові ями. Наступне – планування заощаджень. Тобто, якщо можливо, намагайтеся відкладати певну суму на випадок непередбачених витрат, щоб уникнути нових боргів у майбутньому. До речі, для цього є спеціальні фінансові правила, фінансові лайфхаки. Ми про них теж поговоримо. Поговоримо про методи бюджетування, які в нас передбачають накопичення не тільки на якусь основну фінансову подушку, а ще й окреме відкладання певної частинки бюджету на непередбачувані витрати та на майбутні витрати. Це насправді дуже важливо. Рекомендую до цього прислухатися. І також, коли ви потрапили у боргову яму, не соромтеся отримувати психологічну підтримку і просити її від рідних. Тому що часто буває так, що потрапляємо ми туди навіть не через те, що якесь нерозумне планування було, чи ми цього дуже хотіли, чи ми могли без того обійтися. Ні, часто це буває у ході обставин. І якщо ви на цьому фоні замикаєтеся від усіх і не просите ні в кого про підтримку, про емоційний аспект, який вас підтримає і дозволить рухатися вперед, який дозволить вам знову почати щось з тим робити, насправді, чесно кажучи, Дуже людина сильно просідає емоційно, дуже людина сильно просідає у плані самопочуття, і коли у нас починається стрес, у нас можуть початися через це і різні патологічні проблеми в організмі та захворювання. Просто прийміть це як істину. Щоб уникнути стресу або щоб скоротити його вплив, заручіться підтримкою тих, хто вас зрозуміє, хто вам підсвітить і хто вам допоможе знайти правильне рішення в цій ситуації. Не розуміють рідні? Може таке бути, звичайно. Ідіть до тих, хто вас розуміє. Прийдіть до фінансового консультанта, порадьтеся з ним, поставте запитання. Можливо, саме він вам стане другом чи подругою не тільки в рішенні фінансових питань, а ще й взагалом по житті, який допоможе вам приймати якісь певні важливі рішення та й просто стане людиною, з котрою можна порозмовляти, так? І, відповідно, важливо не втрачати надію і діяти послідовно, адже вихід з боргової ями потребує часу та зусиль. Також не забудьте прийти на наші уроки території фінансової грамотності у наступні дні. І завтра, особливо для тих, хто хоче вибратися з боргів, буде важливий ефір та трошечки розширений, бо будуть показуватися не загальні рамки, як це робиться, як можна це реалізувати, не загальні правила, а будуть показуватися конкретні поради та лайфхаки, котрі ви вже можете застосувати відносно себе і відносно своєї ситуації. Ось наразі така у нас коротенька вийшла презентація по другому уроку. Я думаю, що хто є присутній онлайн, ви зрозуміли, як воно все відбувається. Я зупиняю зараз трансляцію екрану. Завтра буде змістовніший ефір, розраховуйте плюс-мінус на годинку. І якщо у вас якісь є певні запитання щодо моєї сьогоднішньої тематики, я пропоную не чекати, натиснути ваш мікрофончик, вашого чоловічка внизу екранчика та поставити ці запитання. Якщо ви їх озвучите, це буде оптимальним рішенням в даній ситуації. Так, друзі, бачу, у нас є достатньо, але запитань чомусь ні в кого не виникає. Мабуть, я пояснила досить доступно, і тоді вам пропоную в даній ситуації вчинити наступним чином. Якщо у вас до мене залишилися якісь запитання, пропозиції, ви хочете консультацію чи просто поспілкуватися на цю тему глибше, предметніше, детальніше, напишіть мені приватно. Вверху в цьому чатику є кнопочка «Написати», і також у закріпленому дописі є інші мої контакти. Сьогоднішній мій урок підійшов до завершення, тому спасибі всім за вашу присутність. Хочу побажати кожному мирного, спокійного вечора та, власне, щоб ця інформація була для вас корисною. Хто дивиться в записі, вам теж миру і добра, і, звичайно, дайте свій фідбек та поспілкуємося про наш урок. Гарного вечора, до наступних зустрічей та слава Україні!